6 тисяч доларів, щоб покинути країну. В Івано-Франківську керівник турагентства організував канал нелегального виїзду за кордон військовозобов'язаних. Таким чином чоловіки намагалися ухилитися від призову за мобілізацією. Незаконний бізнес налагодив 50-річний мешканець обласного центру. Своїм клієнтам він обіцяв, що за долю від оборудки службовці в прикордонному пункті пропуску не помітять перетину кордону військовозобов'язаними. Зловмисника, кажуть правоохоронці, спіймали на гарячому.
За сприяння у перетині державного кордону з одного призовника правопорушник мав отримати винагороду у розмірі 6 тисяч доларів США. 16 вересня правоохоронці затримали фігуранта в Закарпатській області після отримання ним 6 тисяч доларів США за перевезення через державний кордон особи призовного віку.
Одночасно з цим поліцейські затримали клієнтів зловмисника у Волинській області. Під час перетину кордону вони зупинили легковий автомобіль. У ньому, кажуть правоохоронці, водій призовного віку перевозив ще чотирьох чоловіків, які також підлягають мобілізації.
Під час обшуків, проведених за адресами туристичної агенції та за місцем проживання зловмисника, правоохоронці вилучили кошти, ймовірно отримані від протиправної діяльності, комп'ютери та мобільні телефони, документи туристичного агентства. Фігуранту повідомлено про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон України, що передбачено частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Суд вже обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Разом з тим правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до незаконного переправлення призовників через державний кордон. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.